Доброго дня, шановні слухачі! Я Семененко Світлана, науковий співробітник Інституту овочівництва і баштанництва. Хочу вас ознайомити з нашими польовими дослідженнями, присвячені вивченню різних елементів технології вирощування батату для умов лівобережного лісостепу України. В наших дослідженнях ми вивчаємо такі елементи, як різні способи мульчування батату, різні способи вирощування, грибнева та безгрибнева система, також е, різні дози мінеральних добрив та органічних добрив. Вивчаємо е, вплив регуляторів росту на розвиток рослин батату, різні мікробні препарати та застосування мікроелементів. На даній дослідній ділянці представлено два досліди. Це дослідження регуляторів росту, росту на рослини батату та дослідження різних схем розміщення рослин батату, такі як загущені посіви та навпаки широкі міжряддя. Оскільки батат відрізняється в залежності від сорту не тільки кольором бульби, кольором м'якошу, а ще є розлогі кущі, більш плетисті та навпаки кущі з, з, більш, з меншою, меншою довжиною пагону. Тому наше дослідження спрямоване на ефективність розміщення рослин батату в залежності від будови куща. В цьому році ми відчули всі на собі небувалу спеку. Але, як ви бачите, культура батату абсолютно себе комфортно відчуває. За даних кліматичних змін можна рекомендувати вирощування батату як стратегічну культуру. Бажаю вам всім здоров'я, натхнення. Вживайте батат!